Привіт! Сьогодні огляд легендарного героя заморозки Hochadir. Виглядає він досить класно, будемо дивитися, що він може на ділі. От, покажу вам, як його я використовую і буду використовувати. Що він може, покажу одну локацію, де я його встиг потестити, а також в тренувальній кімнаті. І я для себе вияснив, як його найефективніше використовувати, в якій пачці і в якій ролі. От, ну і поділюсь цим з вами. Також глянемо таланти і навички. Ну і пробуди. Бо у багатьох він на плюс 5, на плюс 4, тому що він падає з рогу, з фіолів. От. Пасивка. Поки герой живий, вся заморозка продлівається на 5 секунд. Додатково, якщо ціль під ефектом заморозки помирає, то після смерті він підривається і наносить дамаг окружаючим. От в такому радіусі 3 на 3. Далі бойовий навик. Дає посилення атаки на 20% союзнику з самим високим показателем атаки на 5 секунд. 20% посилення атаки. Ну і наносить 360% урону з шансом 100%, якщо у нас він на сувоях, накласти заморозку. Далі, абсолютний навик. Спочатку він пробує накласти заморозку, шанс у нього 50, з сувоєм 65% на всіх ворогів по всьому полю. Далі, якщо неважливо, <laughs> точніше, заморозка накладається, не накладається, от, він зриває всіх з ефектом заморозка. Всіх ворогів з ефектом заморозка. На 1500 атаки урон холодом. Перший удар саме йде з оцим ефектом. Він зриває ворогів з ефектом от мороз. Показано. Так. І далі, після цього, другий раз атакує також на 500 атаки холодом і знову зриває всіх ворогів з ефектом заморозка, але це вже інший ефект. Це вже ефект, який знижує швидкість перезарядки на 20%, а також швидкість атаки на 50%. Тобто, щоб він бив на 1000%, так, йому треба, щоб на цілі висіли оці два ефекти. Якщо буде висіти один з них, він вдарить на 500% атаки. Зрозуміло.
Добре, так. Далі. Далі таланти. Переходимо до талантів. Є три гілки, як і у всіх героїв. Аура в нього якраз таки на дамаг. Всі союзники наносять на 6% більше урона, а герой на 12%. Якщо на цілі є негативний ефект, він наносить на 10% більше урона цій цілі. Далі наносить на 15% більше урона ворогам з ефектом заморозка. Далі. Посилює урон від ефекту заморозка на 20%. Це не урон по ворогам з ефектом заморозки, а саме від ефекту заморозки. Де ми можемо це побачити? Ми можемо це побачити, коли от від цього ефекту збільшується урон від оцим талантом. Зрозуміло. Так, ну і наступний. Після використання заморозки 10-кратно наносить 100% атаки урон холоду всім ворогам. І далі цікаво, якщо на ворогах є заморозка, дамаг повишається на 50%. Так, слідуюча гілка. Якщо Hochadir наносить урон абсолютним навиком, додатково наносить ще й урон від точності героя. Тобто 200, це база, плюс 200% від точності. От. Але якщо на ціль наложені негативні ефекти. Негативні ефекти в команді заморозки завжди накладені. Це дуже добре стакається з... Є такий сет, який збільшує атаку на 300% від точності. От це досить класно з цим стакається. Так, далі. Якщо ми визиваємо ефект заморозка у ворога з шансом 50%, ще один ворог отримує заморозку. Ну, для масових може бути, але не найкраще. Далі, якщо ми влучаємо по ворогу з ефектом заморозка абсолютним навиком, у нас кріт урон і кріт шанс повишається на 20%. Досить добре, на 5 секунд. Так, наступний. Після використання 10 простих атак, абсолютний навик кидає додатковий сніжок в вибрану ціль, наносить 100% атаки холодом і активірує ефект заморозки. Ну, це так собі виглядає <laughs> насправді. Так, далі. Знову ж таки, здається, це точно такий самий. Ні, це інший скіл. Коли ми наносимо урон абсолютним навиком, Наносить додатковий урон 200 плюс 200 від точності героя при кожному влучанні. Тобто це непогано для героїв, яких кілька ударів на абсолютному навику. Угу, так. Далі. Щоб накласти заморозку, нам треба на 50% менше точність. Тобто додає нам точність, якщо ми накладаємо заморозку. Так буде правильно. Далі, прості атаки з шансом 30% можуть наложити заморозку. І отримує щит, зовсім маленький щит. І коли цей щит пропадає, накладає на всіх ворогів на полі бою заморозку. Раз в 30 секунд це працює. Ну, таке собі. І здається, для Hochadir найкраще це верхня гілка для Hochadir як дамагера. Так, ну і перейдемо до пробуд. Перша пробуда зменшує дамаг, коли ми під контролем. Друга з шансом 70% збільшує час послаблення. Прискорення навиків плюс 30, точність плюс 50. І з бойового навика наша заморозка не може бути розсіяна. Ну, це насправді таке собі. Так, далі. Далі перейдемо на полігон. І я покажу вам, як максимально ефективно використовувати цього героя. Для тестів я буду використовувати три герої заморозки. Це буде Hochadir, Олган і Рава. Рава у нас буде завжди накладати заморозку. Hochadir буде в всіх тестах виступати основним ДД. Олган це такий саппорт заморозки. Побачите його роль. Для початку, як працює сама заморозка. Коли заморозка достигає 5 повторів, до речі, повтори не показуються, просто от вони є і є. Може, на різні версії вже показуються, на тесті не показується. Так, коли заморозка досягає 5 повторів, додатково накладується на ціль ще одна заморозка. Оця от.
Ця друга заморозка — це також тепер послаблення, яке знижає скорість атаки на 50% і скорість перезарядки на 20%. От. Плюс ми пам'ятаємо, що Hochadir абсолютним своїм навиком, щоб його повністю реалізувати, нам треба, щоб на цілі висіло два ефекти. Тобто це дуже добре з цим стакається. Нам потрібно, щоб постійно було 5 оцих стаків. От. Ну і тут, якщо два герої, то заморозка длиться 5 секунд. Якщо 3, то 5 секунд і додатковий ефект. Заморозка на початку бою накладається на одну ціль на 5 секунд. От. Зрозуміло, як вона працює. Так, далі покажу вам без Олгана, як, ну, просто от у нас є штраф захисту і Damage Dealer. Дивимося, як вони між собою працюють. Все і так зрозуміло. До речі, Hochadir без сувоїв тестую. Так, ми накладаємо. Дві в нас наклалося заморозки. І два урону пішло. Так, помаліше візьму, а то щоб було нормально все видно. Так. Дивимось. Рава накладає. Дві заморозки є. Штраф захисту є. І от два урони пішло, да? Два. Тобто два рази він вдарив. Далі. Зараз я спробую показати, щоб він вдарив в один ефект, не в два. Тобто ми накладаємо руку відьми. Я почекаю, поки цей ефект пройде. І вдару Hochadir. І зараз буде, дивіться, оп, один тільки вискакує. Тобто, щоб вижати з нього максимум, нам треба бити постійно в два цих ефекти. Тобто отака заморозка і така повинна бути. Зараз знову за удару в дві. Так, чекаємо, у нас одна і дві. Hochadir б'є в дві. Оп, урон подвоюється. Два рази по 500%. Зрозуміло все. Далі. Як нам зробити, щоб ця заморозка висіла постійно? Є оцей герой, який тут був спочатку. Це Олган. Ну, огляд в огляді робити не буду, але от дуже коротко, чого він тут.
По-перше, він просто, коли використовує будь-який свій навик, на 10 секунд кожну секунду буде накладати ефект заморозка на 5 секунд. Тобто стакати його просто безконечно. Ну, як безконечно, 10 секунд. Але ми кожні 10 секунд бойовий навик юзаємо. Тобто це значить, от коротко вам скажу, це значить, що це безкінечно. Він стакає заморозку кожну секунду, просто безкінечно. Далі, це все нам. Ну, тут точність, щоб менше йому треба було. Ну і абсолютний навик — це посилення атаки на 25%. Якраз таки буде бустити нашого Hochadir. От. Давайте зараз покажу, як це все працює, і як буде два стаки висіти постійно з Олганом. Бачите, зразу вже. Прискорю, поки що нам все одно не треба нічого. Так. Бонус атаки. І цей стак буде висіти постійно. Я зараз повідключаю навіть це все. Ось, бачите, цей стак, два заморозки висить постійно, тому що в команді от стоїть Олган. Ось чому він просто, просто імба для команди заморозки. Нагадаю, що цей стак, оцей другий заморозки, він зменшує швидкість перезарядки на 20% і швидкість атаки на 50%. Так, ну і як це Рава у нас накладає руку відьми. Олган б'є і бафає Hochadir. Hochadir б'є по двох стаках і по штрафу захисту. Два дамаги вилетіло. От, зрозуміло, так як це працює. От так ми можемо максимально вижати з Hochadir дамаг. От, саме от таким чином. Так, ну і підведу підсумки про нашого Hochadir. Герой хороший, став хорошим прям. Використовувати можна. Як основного ДД можна використовувати навіть. От. Навіть без сової <laughs> можна використовувати. Забігаючи наперед, скажу, що в мене слідуюче, або слідуюче, або десь через кілька днів вийде відео про Гарпію, воно вже записане, готове. От. Там я якраз таки Гарпію бив заморозкою. І в мене було три команди. Одна це була команда з Відіміром. Якраз таки вона найшвидше справляється з Гарпією. При всіх інших рівних героях, тобто три саппорти, Рава, яка абсолютно не міняється, і от Відімір, Ровена і Hochadir. Оці три герої атакера міняються. Так от, Відімір найшвидше справлявся з Гарпією.
Ровена на другому місці. Hochadir досить повільно її вбивав. Але Hochadir без сувоїв. Це треба мати на увазі. Тобто, якщо Hochadir буде на сувоях, він, я думаю, буде. Він 100% буде краще, але чи швидше за Ровену, не знаю. Може, так само, як Ровена, приблизно по швидкості вони будуть. Ну, приблизно так, я думаю. Але це, знову ж таки, я цього не тестував, я цього не стверджую, якщо ви заліте сувоями, чи може він у вас вже залитий. Протестуєте, і у вас вийде краще, то це дуже добре. От. Ну і в заморозці є ще, насправді, досить круті персонажі, такі як там Уша, от Туркураз, він досить непоганий. От, Відімір, Ровена. Тобто великої необхідності в Hochadir немає, але якщо потрібен дамаг саме от по всій карті, якщо там хрестиком не достає, там де Ровена б'є, да, вона б'є хрестиком, то Hochadir може по всій карті вдарити, дістати скрізь. А знову ж таки, щоб в нього був високий урон, йому треба отаку заморозку і таку заморозку, щоб була на ворогах. Тоді він буде себе показувати дуже добре. Ну і я не знаю, чи в цьому відео, чи окремо я покажу вам один-два бої з Hochadir проти Гарпії. На жаль, без Олгана, тому що його там незручно використовувати і просто немає куди всунути, бо в мене там три саппорти. От. З Олганом було б ідеально. Просто вони проносили це, ну, неважливо. Без Олгана. Тобто, так, і подивитись, як це працює саме на Гарпії. Ну, гобліни, ну, я не знаю. Гобліни, можете і на гоблінах грати Hochadir. Це теж нормально, він буде там все виносити. Напевне. <laughs> От, ну, я цього не стверджую. На інших локаціях, там, де масовий урон, можливо, арена, ну, теж не знаю. Тому що я не тестував її на арені. От. Там, де тестував, там і показую. Будете дивитися. От такий от Hochadir. Апнутий. Так, апнутий. Так, його серйозно апнули. Але поставили умови. Тобто урон ти наносити можеш, але з певними умовами. От. Все, дякую за перегляд.